Привіт! З вами Тетяна Ошека. І ми зробимо з вами сьогодні йогічну дихальну практику, яка називається Анілома-Вілома. І нам для цього потрібні будуть наші долоні. Ми зараз будемо з вами за допомогою наших пальців закривати ліву і праву носову пазуху поперемінно і при цьому дихати через них. Що робить ця техніка? Ця техніка чистить енергетичні канали. Крім того, ця техніка врівноважує роботу двох півкуль головного мозку. Ця техніка врівноважує нервову систему і допомагає вам заспокоїтися. І, крім того, підняти рівень енергії. Якщо у вас є питання із роботою голосової чакри або носового каналу, то ви також можете виконувати цю техніку, вона очистить носові ходи і покращить ваше самопочуття. Ну що, будемо приступати. Беремо праву долоню, складаємо два пальці загинаючи і два пальці відводячи, точно так само, як великий палець. Поперемінно ми будемо закривати з вами ніздрі. Закриваємо великим пальцем праву ніздрю і робимо вдих ні, лівою ніздрією. Робимо вдих і видих лівою ніздрією. Потім закриваємо двома пальцями ліву ніздрю і вдихаємо правою, повільно, спокійно і видихаємо правою. Подихаємо так деякий період часу, спокійно, не швидко і для того, щоб відновити свій енергетичний стан. Починаємо вдих, видих, змінюємо пальчики, вдих, права ніздря і видих. Закриваємо праву, робимо вдих лівою, видих, закриваємо ліву, робимо вдих правою, видих. Давайте так спокійно подихаємо, поки звучить музика.
Цю техніку можна зробити ще одним способом. Можна закривати великим пальцем праву ніздрю, вдихати лівою ніздрею, потім закривати ліву ніздрю і видихати правою. Це поперемінне дихання, і воно допоможе перехресно почистити ваші енергетичні канали. Ліву півкулю, праву півкулю головного мозку і центральний канал. Можете спробувати ще в такій техніці. Вдих. Закриваємо ліву і видихаємо правою. Видих. Робимо вдих правою, закриваємо і видихаємо лівою. Подихайте так, допоки вам буде комфортно, допоки розпочнеться перше головокружіння, тому що головокружіння – це якраз маркер того, що ваше тіло наповнилося киснем. Робіть це під приємну музику, обов'язково додавайте арома масла і палички в ваш, вашу атмосферу, для того, щоб ваше дихання було ще більш надихаючим і комфортним. Ресурсу вам!